Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандра Петефі 7.
28 листопада на Закарпатті хмарно, місцями невеликі опади. Вночі та вранці подекуди туман та ожеледиця. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 3 морозу, 2 тепла, вдень 5-7 тепла. В Ужгороді хмарно без опадів. Температура повітря вночі -1, вдень 0,2 тепла. У Великому Березному хмарно. У другій половині дня очікується дрібний сніг. Вночі 0,2 морозу, вдень 0,2 тепла. У Перечині хмарно. Вночі та вранці опадів не очікується. Удень ітиме дрібний сніг. Температура повітря вночі 0,1 морозу, вдень 1-3 тепла. У Міжгір'ї хмарно. Протягом дня йтиме дрібний сніг. Місцями туман, на окремих ділянках доріг ожеледиця. Вночі 2-4 морозу, вдень 0,2 морозу. У Воловці хмарно. У другій половині дня очікується дрібний сніг. Температура повітря вночі 3-5 морозу, вдень 0,1 морозу. У Мукачеві хмарно, без опадів. Температура повітря вночі 0,2 морозу, вдень 0,2 тепла. У Сваляві хмарно, без опадів. Температура повітря вночі -2, -4, вдень 3-5 тепла. У Тячеві мінлива хмарність, без опадів. Вночі стовпчик термометра підніметься до 1 градуса вище нуля, вдень до 5. Хуст. Хмарно, місцями дрібний сніг. Температура повітря вночі 0,3 морозу, вдень 0,1 тепла. У Виноградові хмарно, без опадів. Вночі 0,2 морозу, вдень 0,2 із позначкою плюс. Берегово. Хмарно, без опадів. Вночі стовпчик термометра опуститься до 4 градусів морозу, вдень до 3 тепла. В Іршаві хмарно, місцями дрібний сніг. Температура повітря вночі 2-4 морозу, вдень 0,1 вище нуля. У Рахові хмарно, протягом дня ітиме сніг. Місцями туман, на окремих ділянках доріг ожеледиця. Вночі 4-6 морозу, вдень 2-4 нижче нуля.
Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса – Ужгород, площа Шандора Петефі 7.